Так, хлопці і дівчата, сьогодні розказую вам, що я юзав на своїй ластовій підготовці. А саме це буде що по фармі, що по аптеці, що по БАДах, що по якихось допоміжних приколюхах. Так що все розкажу, трошечки покажу. Так що не будемо довго розтягувати і поїхали. І відразу коротенька вставочка. Відео знято чисто, щоб з вами поділитися і розказати, як проходив мій процес. А не для того, щоб ви починали щось там копіювати, пробувати використовувати, особливо, якщо ви в тому не розбираєтеся. Звичайно, є люди, які собі послухають чисто для себе, щось може цікаве підчерпнуть і так далі. А є люди такі. Тому прошу вас, подивилися, поставили лайк, прокоментували, дали якусь реакцію, але кажу, повторяти за мною не треба. Це мій підхід, моя підготовка. Якщо, кажу, ви теж щось хочете використовувати, то звертайтесь до спеціаліста, який вас проведе по правильному шляху. Самому не треба нічого, скажімо так, юзати і придумувати. Поїхали. Першочергово розділю все на такі етапи, бо воно дещо коректувалося, дещо забиралося, дещо додавалося. То свою підготовку я стартанув 22 травня, на тиждень швидше, бо мало стартувати 29-го, але я Скотішу написав, кажу, давай починаємо швидше, бо я вже замахався їсти. Хто має довгий off-season, той знає, що хто, точніше, мав довгий off-season, мав, то той знає, що це під кінець їсти, коли багато хавки, то воно вже прям капець виснажує, плюс ти ще тяжкий теж, вже замаханий. Я кажу, давай швидше, та й все. Про що, в принципі, за 2,5 місяці я вже поміняв думку, бо вже <laughs> був голодний. А ото вже візьмемо пізніше, перейдемо до тої фази, та й все. Так що почав 22 травня з такої форми, зараз побачите на екрані. Масонабір в мене був піковий на препаратах Тест Мастерон. 700 тесту було, 800 мастера і 200 деки. Дека була десь тижнів 8-10, потім ми її забрали і по факту суто самий там набір був на тестостероні з мастероном. Та й все. Ну і плюс гормон росту, інсулін і так далі, все по класиці. Підготовку я починав з моста, тобто перед підготовкою по класиці 8 тижнів міст. Невелике дозування тесту, невелике мастерону, і далі ми стартанули підготовку. По препаратах, ви знаєте, що є проблема по теперішній день з постачанням сировини з Китаю, з якої виготовлюють всю фармакологію. І якби основна проблема це була проблема з примоболаном. Він або получався пальоний в більшості випадків, рідко де можна було його дістати. То саме Скотіш мені казав, що в UK, в Британії теж з цим проблема. Бо минулої підготовки ми використовували примоболан, 600 пріми було, 400 мастера в мене було. Цієї підготовки він каже, що давай подумаємо, що це. Я кажу, та що думати, мені мастерон підходить ідеально, мій препарат, ніяких в мене побічних ефектів від нього немає. Кажу, тут як в кого, бо я знаю людей, хто погано реагує на мастерон, знаю людей, хто погано реагує на примоболан, тому тут треба, кажу, дивитися, вибирати, що підходить тобі. Та й все, я кажу, мені мастерон супер, тим більше він і вигідніше по касі виходить, бо примоболан дорожчий. Ну, кажу, для мене бомба, все працює, в принципі, по формі ви самі бачили. Тому стартанули ми з таких дозувань: 625 тесту енантату, 800, 700 мастерону енантату і все. Гормон росту 6 одиниць, 5 одиниць ми стартанули, потім підніметься до 6. І так воно вже буде рівним фоном 6. І по аптеці стандартно там був в мене метформін, ельтироксин Т4, тобто, та й все. З цього ми стартанули, це було перших 5 тижнів до липня. Далі з липня ми додали цього сезону швидше тренболон, енантат, але трен в мене був у дозуванні 100 мг в тиждень. Тобто 0,5 мл, і більшого дозування я не ставив на цій підготовці. Пів куба 100 мг трену додавалося і додавався ще гормон щитовидки Т3. Тобто все бачите на екрані, 12,5 мікрограм, це четвертинка, получається. Таблетки. Теж ми його додали швидше цього сезону, так само, бо тому що минулого року ми десь додавали в кінці, десь в 20-х числах серпня, старт в мене був в кінці вересня, і трен, і Т3. Цього разу ми додали швидше.
І все. Але, як бачите, дозування невеликі. Та й все. По тренболону зразу кажу, нічого в мене не мінялося. По тестостерону нічого не мінялося, так і було дозування 625. Мастерон під кінець серпня ми збавили його десь до 6, не десь, а до 600, тому що Скотішка сказав, що в принципі, щоб сохнути, нам великих дозувань фарми не треба, і я з ним згідний. Цього мені більш ніж достатньо було. Тому ми маємо по загальному дозуванню в тиждень під кінець серпня. Це така середина підготовки, скажімо так, це в мене було 1325 загальне дозування в тиждень самого масла. Все. Плюс, я казав, Т3, Т4. Плюс по жиротопах в мене був всю підготовку L-карнітин ін'єкційний. L-карнітин ін'єкційний, зразу кажу, шліть нахуй людей, які говорять, що він не робочий. І загалом навіть там таблетований чи в рідкій формі він не робочий. Воно все працює, просто засвоюється в таблетованій, в рідкій формі чуть гірше, його треба більше просто використовувати. А в ін'єкційній краще засвоєння, краще працює, але і то, і то має місце бути. Почитайте собі, що дає L-карнітин. Він свою роботу робить і корисний для здоров'я, особливо на підготовці і так далі. Тому, я кажу, топова добавка, якщо так можна назвати, та й все, топовий препарат. Плюс, я вже казав, кленбутерол був. Починали з дозування там 20 мікрограм і виходили до 120. Плавно воно там мінялося. Було якийсь період 120, 100, 80, потім знову піднімали і так далі. Все, ну, всі маніпуляції, відштовхуючись від форми, скажімо так. <clears throat> І що? І Февер 40 був. Тобто термодженік теж свою роботу він робив. Та й все. Тобто оці жиротопи в мене були на постійній основі. Єдине, що там вже останній тиждень за декілька днів до турніру воно відключалося. Та й все. Далі, в основній фазі підготовки, це вже десь за 3 тижні до змагань, ми додали станозолол, дозування почали 60 мг, за пару днів 80 і далі вийшли на 100. Тобто виходило 700 мг станозололу, 10 таблітосів в день, в тиждень. Плюс за станозолол ще, я його переношу ідеально, препарат для мене класний, нема ніяких, кажу, сайд-ефектів, мені він завжди заходив на ура. Тобто для мене пушка.
В когось є якісь, кажу, побочки від нього, в мене тьфу-тьфу-тьфу, кажу, реакція тіла, організму на нього нормальна, ніяких проблем тьфу-тьфу-тьфу, з суглобами, там, з зв'язками і так далі не було. Та й все. І нема. Сплюну знов. І далі додавався цей. Далі додавався халотест. Це вже десь за 12 днів до змагань. Ми його додали за 2 тижні до змагань. Спочатку дозування 10 мг, а потім вже ближче до турніру по 20 мг. Кажу, я розділяв дозування 10 мг зранку, 20 мг і 10 мг в обід. І так само по станозололу, коли його було 100 мг в день, чи навіть менше дозування, я розділяв його на 3. Тому що є люди, що кидають зранку всю дозіровку, або ранок, обід. Ви знаєте, таблетка працює 8-9 годин, тобто по-розумному ви кидаєте зранку там після сну, я перед кардіо закидав в обід, ну, більше там, ніж після обід, виходить, і під вечір. Та й все. Тобто, щоб воно рівномірно протягом всієї доби, скажімо так, працювало. Та й все. По халотесту теж по дозуванню максимальне було 20 мг. Тому на більше ми не виходили, не було потреби. І був ще по таблетованих супердрол, теж він додавався десь за 2 тижні до змагань, можливо, за 3 тижні до змагань, я не пам'ятаю, треба буде глянути в це, але кажу, я відношу це все рівно до піку підготовки, оці 3 тижні до змагань по-грубому, тому це зараз не так важливо, коли там що додавалося. В дозуванні супердрол додавався 10 мг спочатку, а вже потім пік вік по 20 мг перед тренуванням я завжди його кидав за годину до. Він не ароматизується, він дає класний памп, гарне наповнення на тренуванні. Ну, коротше, препарат робочий, класний, його можна і на масонаборі теж юзати там перед тренуванням за годинку до, теж дає гарно по силі, наповнює і так далі. Так що загалом, виходить, тоді що, включимо калькулятор. 1325 це в мене було самого масла, тест маст і трен, плюс потім додавалося пікове дозування, вже називаю, 700 станозололу в тиждень, це в нас 2,25. І що, по супердролу в мене вийшло теж 5 тренувань в тиждень по 20 мг, це було 100, 2,125, і халотест аналогічно 5 разів в тиждень по 20 мг. Це в нас виходить плюс 100. Стоп, туплю. Плюс 100. Оп. 2225 загальне дозування 2,2 грама в тиждень, що я вважаю цілком нормальним дозуванням, але ви Розуміти, що це в пік. Тобто пікове дозування — це останні 3 тижні. Тобто, загалом, кажу, воно було там на 1000 міліграм препарату менше, якщо саме масло тільки брати. Загалом 1325 вся підготовка. По інсуліну у мене був він до кінця серпня, потім ми його забрали. Скотіш сказав, теж нам його не потрібно, бо, ну, в принципі, їжі мало, плюс треба було ще там вагу робити і так далі, то ми його забрали. Так що, ну, в тому є сенс. Що ще таке? Все. І то, що нове ми додали, ретатрутид. Я перший раз його юзав, можете собі почитати в чаті GPT, як він працює, щоб я тут зараз не розказував розумні слова. Та й все. Тобто, по-простому, що він робить? Знижує апетит, підвищує витрати енергії, навіть коли там організм в стані спокою, покращує чутливість до інсуліну і загалом йде як гарний жироспалювач. Та й все. Тобто, я кажу, що штука не дешева. Получається, ця ручка обійшлася мені 12 мг в 1000 злотих. 1000 злотих ставили ми по 1,5 міліграма в тиждень. На два я розділяв, четвер і понеділок в мене було. 7 кліків, тобто це якраз 1,5 міліграма. 4 кліка в четвер, 3 кліка в понеділок. Укол я робив підшкірно в живіт, та й все. В принципі, що по це дозування, це невелике 1,5 міліграма. Що я відчував? Трошечки просів мені апетит, але буквально трошечки, але голод все рівно був, але ми його ставили більше, кажу, для того, щоб для ефекту жироспалювання. Все. А роботу він свою робив. Тобто, ми коли його додали, то я різницю, в принципі, по формі ми побачили. Я не скажу, що це прям там game changer і так далі, але я думаю, що якісь, хай навіть він мені там додав якісь там 3-5%, ну, воно того варте, тому що ви самі знаєте, за якою ціллю я йшов. По якихось побічних ефектах абсолютно нічого не було від нього. Тобто ніяких там погіршення роботи ШКТ, якихось, кажу, side-ефектів я від нього не почув. Тому що Скотіш зразу казав, що це дозування невелике, адекватне. Ви самі бачите, що підхід Скотіша і, в принципі, і мій підхід максимально адекватний. Нема там 800 тренболону, самі знаєте, про кого я і так далі. І тому поїхали якісь там crazy речі. Все рівно Знову ж таки, все само собою індивідуально, хлопці і дівчата. Комусь треба більше, комусь менше, в когось один підхід до цього, до процесу, в когось інший. Ну, тобто тут хто як хоче, так і самі знаєте що. Та й все. Тому якось так. Якось так, такі дозування, я вважаю, взагалі вони невисокі і по формі ви самі бачили. От на екрані зараз вам покажу форму з першого турніру з Варшави, з другого турніру з Варшави і третій турнір в Румунії. Я вважаю, там форма була найкраща, вона була така сама збалансована і по сухості, і я там получився самий більший. Тобто по підводці ми якраз класно попали. Того я і завжди говорю, що треба робити декілька турнірів. 2-3 старти, 2 мінімум, так, щоб пристрілятись по підводці і так далі. Особливо, якщо ви там з тренером перший раз працюєте, або навіть друга підготовка, і загалом ви перший раз виходите і так далі. Ну, бо коли вже спортсмен напаханий роками, там вже, в принципі, плюс-мінус воно орієнтуєтеся, щось таке середнє. І то організм міняється, організм старіє, м'ясо налипає більше, п'яте, десяте, і підводка кожен раз може відрізнятися. Хай може не кардинально, але завжди є всякі нюанси. Десь щось то забрали, десь щось то, а там щось нове попробували, і от якось так. Але все рівно якась вже більш-менш схема є, що мені підходить і так далі. Та й все. По препаратах, я кажу, там по класиці я ставив довгі ефіри, все, енантат, не переходив ні на які короткі препарати, я не бачу, конкретно я в цьому ніякого сенсу. Оте, що там розказують, що енантат тримає воду, а пропіонат не тримає. Ну, як на мене, це бред. Хіба є якісь індивідуальні, не буду, кажу, наганяти ні на кого, хіба є якісь індивідуальні особливості в когось, що на кому дійсно, хто дійсно бачить, що енантат затримує воду, ну, якусь там і так далі. Люди переходять на короткі ефіри. Ну, наприклад, я от слідкую за там з Європи, з Британії, з Америки, за спортсменами деякими, то, в принципі, ні в кого не бачив, що хтось там переходив на короткі ефіри. Але і є такі, що деколи попадаються, що дехто переходить на короткі. Ну, тут кажу, тут скорше всього індивідуально, ну, конкретно для себе я і навіть по своїх підопічних побачив, що в тому, в принципі, немає ніякого сенсу. Та й все, якщо ти все робиш правильно, обезжирений і правильно обезводнюватись і так далі. По діуретиках я використовував, діуретики, кажу, були аптечні, само собою.
Напевно, не буду розказувати, які діуретики. Захочете, напишіть мені, кому цікаво, в Instagram. Можу вам в повідомлення відправити. Тому що тут така штука, що ліпше з нею не гратися, тому тут кажу, кому цікаво, напишете в інста, я вам скажу, будете собі знати. Тако на загал по діуретиках не буду викидати, тому що, кажу, звичайно, нормальна людина подивиться, щось собі, кажу, просто послухає заради цікавості і так далі, а якийсь долбойоб то буде повторювати. А от з діуретиками ліпше не гратися. Та й все. Тому що є ще люди в 2025 році, які на фуросеміді зливаються. Ну, як би їх назвати, не хочу нікого образити, але ви поняли. Та й все. Так що якось так. І відос вже такий довгий, виходить. Зараз коротенько підіб'ю, скільки мені вийшло. Хай буде в місяць, щоб легше мені було рахувати, скільки мені місяць виходило по фармі, по таких всяких приколюхах, додатках і так далі. І приблизно собі прикинете, порахуєте, підготовка, що стартувала: червень, липень, серпень, вересень, жовтень, 5 місяців. 5 місяців собі помножити, та і все. Чи я за вас зараз помножу. Так що зараз все підрахую. Так, і от така от сума получилася в мене за всю підготовку. Я вже спростив вам завдання, порахував повністю все. Само собою, приблизно десь плюс-мінус там туди-сюди, якихось там 50-100 доларів. Я вже думаю, теж нічого такого там страшного немає, як десь щось забув чи провтикав і так далі. Так що скажу так, що більше вкладаєте в себе, і це по-любому форма краща. Тому ви знаєте, що ББ спорт дорогий, не дешевий, і відповідно, ну, якщо навіть порівняти з тим самим паверліфтингом, ну, Олесь вам точно підтвердить, що паверліфтинг, він доступніший набагато. Особливо для пацанів, які тільки стартують. Але скажу так навіть по собі, що коли я тільки починав, все поступово, плавно, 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 як то говориться, ріс як спортсмен, паралельно ріс мій дохід. Так що це, воно так виходить дорого, але, хлопці, особливо звертаюсь до молодих, хто там тільки починає і так далі, і не до молодих. Якщо ви хочете, ну, цим спортом займатися і так далі, то не треба там зразу страшитися, що там ой, дорого, ой, капець. Все поступово, все плавно. То, що я от зараз використовував, це на моєму рівні. Вам для більшості можна обійтися набагато меншими витратами. А друге, повірте, це для вас буде і стимулом, щоб більше заробляти. Ну, однозначно. Тобто, якщо ти хочеш в тому розвиватися, ти знайдеш можливість, як і заробити. Та й все, я так вважаю. У мене якось воно так завжди поступово, поступово йшло, тому я навпаки це говорю для стимулюю вас, якщо ви хочете поринути в світ бодібілдингу, змагальний і так далі. Все, не партеся, все поступово, просто кажу, пахати для того і так далі, по всіх фронтах. Ви знаєте, що як і в залі треба пахати, так і там, в соцмережах, в розвитку, в заробітку і так далі. Воно все вкупі, повірте, вистрелить, дасть вам вихлоп і так далі. Так що, ну, однозначно тільки пушити вперед. Так що якось так. Якось так. В принципі, все вам розказав. Все як є, без якогось пиздьожу, ви знаєте, я говорю тільки все, як воно є, все по правді, нема чого сенсу щось там приховувати по дозуваннях і так далі. Ну, бо зараз по-любому скажуть, що я набрехав, що маленькі дозування використовував і так далі, але ну, воно так і сенс мені брехати, я можу вам показати протокол таблиці в Скотіша і якби, ну, в нас такий підхід. У нас такий підхід і, в принципі, ви кажу, по форму бачили. Я вважаю, що форма цього сезону вийшла достойна, і що я, що він довольні, трошечки не хватило нам, але все буде. Так що, ставте лайки, ставте коменти, робіть репости в сторіс. Буду вам дуже-дуже вдячний. Так що побачимося. Обов'язково реакції на цьому відосі, чи заходить вам такий формат, бо можна, кажу, зараз офсізон можна знімати, можна розібрати і препарати, якісь щось і по фармі, щось більш глибше вам поділюся з вами, розкажу, може якісь теми вас ще цікавлять, понаписуйте в коментах, і я кажу, поскидайте той відос якимось друзям, кінтам і так далі, знайомим, щоб вони теж подивляться, може щось теж їх цікавить, напишіть в коментах, заодно кажу, трошечки то відео просунеться вверх. Так що якось так, більше, більше активності. Кажу, буду вам дуже вдячний і побачимося з вами в наступному відосі.